Отже, повертаючись до перемовин на Банковій, скажу, що попри те, що вранці учасники перемовин не коментували досягнуті домовленості, із різних джерел, як повідомляла вже Людмила Бадалян, головні пункти угоди стали майже одразу відомі. Що про це думають на вулицях Києва, запитаємо нашого кореспондента Стаса Фещенка. Він з нами на прямому зв'язку. Стас, вітаю тебе. Як швидко новина з Банкової поширилась вулицями Києва і чи вдалося тобі почути реакцію людей на те, яку угоду, можливо, у ці хвилини підписують або найближчим часом підпишуть в адміністрації президента?
Насправді про цю угоду говорять тут на Майдані ще не дуже охоче. Не поширилася поки що інформація, але до тих, до кого вона поширилася, ми все-таки спитали. Переважна більшість активістів не дуже схвально сприйняли пункти цієї угоди. Одні люди кажуть, що хай вибори будуть у грудні, чекали більше, інші вважають, що влада себе остаточно дискредитувала і має піти зараз. І треті вважають, що за Конституцію дві тисячі чотири, якщо її повернуть, ну що заважає владі переформатувати більшість знову під себе і нічого не зміниться. Я пропоную послухати цих людей.
Дай бог, чтобы он все исполнил. А то одно дело сказать, а другое дело сделать.
Вся має бути люстрація. Янукович має подати відставку, має бути суд над ним, і кожен, хто йому допомагав, має бути. І це має бути вже і негайно.
Поміняти всю систему. Система поки що не поміняна.
Головна все-таки новина, яку обговорюють на Майдані, це все-таки не ці, не ці переговори, а те, що Юрій Луценко з Львівської області привіз кілька десятків правоохоронців, міліціянтів, які перейшли на бік народу. Вони приїхали сюди в формі, приїхали з табельною зброєю, пройшли на Майдан, їм зробили такий коридор честі, і вони зі сцени фактично знову вдруге присягнули на вірність українському народові.
Ми приїхали попередити, попередити е, отих людей, які, е, отих осіб, які стріляють по людях, попередити, що слідуючий наш приїзд буде зі зброєю.
Чи довго міліціонери пробудуть тут у Києві, вони ще не знають. У них є робота в регіонах, вони, напевно, повернуться у відділки, але кажуть, що якщо ситуація загостриться, вони готові повернутися і також готові приїхати до Києва ще десятки і десятки їхніх колег. Поки що це вся інформація про Майдан, про ці хвилини. Студія.
Дякую, Стасе. Це був наш кореспондент Стас Фещенко з центру Києва про першу реакцію, про можливі домовленості на Банковій. Головна новина – те, що на Майдані з'явилася львівська міліція.